Я зроблю офіційну заяву, так само, як зробив Айварас Абромавичус, і звернуся зараз до оточення Яценюка: негідники, подонки. Перестаньте ходити через моїх знайомих, через моїх колег і намагатися купити наш Майдан. Вони мені пропонували спочатку сто тисяч доларів, потім триста тисяч, потім півмільйону. Зараз ціна вже мільйон доларів. А чому? Дуже просто. Яценюк своїм заднім місцем відчуває, що завтра на наш Майдан, в цей офіс революції прийдуть десятки тисяч людей після шістнадцятого числа, коли шайка, зграя, банда в парламенті знову його перепризначить на посаду прем'єр-міністра. Я роблю офіційну заяву. Ми сьогодні відносимо відповідну заяву до Генерального прокурора України Шокіна. Для нього це буде екзамен, екзамен, де він має довести, що немає своїх і чужих депутатів, що немає тих, хто завтра дасть голоси за Яценюка, або хто не дасть голоси за Яценюка. Незважаючи на стать, незважаючи на партійну приналежність, всі мають сидіти, хто порушив закон, у тюрязі. І ми будемо цього добиватися.
Ми вам будемо дякувати, колеги. Це був народний депутат України Сергій КАПЛІН. Він розповів про мету походу тарифного майдану до Генеральної прокуратури.
Таню, дякуємо. Нагадаємо, це була наш журналіст Тетяна Наконечна.